Уявіть, ви йдете лісом або полем, і під ногами справжня природна аптека. Сьогодні розкажу про унікальні українські рослини, які не гірше за дорогі добавки із-за кордону. І вони ростуть просто під носом. Звіробій. Цю рослину в народі називають травою від дев'яноста дев'яти хвороб. Допомагає при депресії, проблемах з травленням, ранах і навіть головному болю. Звіробій додають у чай, настоянки і навіть у ванни. Але обережно, він підвищує чутливість до сонця. Можна швидко обгоріти навіть у хмарну погоду. Череда. Ця непоказна трава – справжній рятівник для шкіри. З неї роблять відвари для немовлят, маски для обличчя і лікують екзему. А ще череда знімає запалення, заспокоює та очищує організм. Шипшина. Вітамінна бомба. У десять разів більше вітаміну С, ніж у лимоні. Настій із плодів шипшини зміцнює імунітет, підтримує серце та очищає судини. До того ж, вона росте майже в кожному селі та лісі України. Подорожник. Укуси, порізи, синці. Приклади подорожник і біль вщухає. Це природний антисептик. А ще подорожник чудово допомагає при кашлі. Відвари з нього зменшують запалення бронхів. М'ята. Заспокоює нерви, покращує травлення та освіжає подих. А ще м'ята знижує апетит і підходить для літніх охолоджувальних напоїв. Її можна вирощувати навіть на підвіконні. Природа України – справжній скарб. А які цілющі рослини знаєш ти? Напиши в коментарях.